Привіт, мене звати Костя. Сьогодні ми будемо робити із конструктора BUNCHEMS різні самоділки. Ну, я вже построїв таку чашечку і, тар, і тарілку. Ну, сьогодні ми будемо не посуду цю строїти, будемо лучше строїти кажана. Для цього нам треба сорок штук фіолетового і нам треба крила, шляпа, рот. Тут зуби мають бути, а не ось так воно має бути. Ноги і очі. Два ока. І давайте приступимо до зборки. Ми спочатку ми маємо взяти ноги наші і сюди причепити їх. Ось тако причепили. І тепер ми маємо. Кстати, я ще хотів показати, як у нас BUNCHEMS причіпляються. Ось тут є гачки. І вони, і вони зачіплюються. І ми маємо причепити і сюди, і ось сюди. Впереді. І тепер ми маємо взяти три штучки фіолетових і їх причепити. Ось таку лінію. І ось сюди. А ось і ще ми маємо два сюди. І тепер ми маємо дві штучки взяти і ось сюди під низ причепити. Ось сюди. І тепер ми маємо ось таку робити. Ось сюди причепити. Ой, ось сюди причепити. Зараз ось сюди і ось сюди. Ось сюди. І тепер ми маємо ось брати шість штучки і сюди причепляти по, по, по сторонах.
Ось тако ми зробили. І тепер беремо два крила і їх причіпляємо ось сюди в дірочку. В дірочку засуваємо крило. І друге так само. І тепер ми маємо причепити наперед. Ось що, по, по боках. І тепер ми посерединці причіпляємо один кусочок, один ліпішок. Ось сюди причіпляємо крило. Ой. І причіпляємо ззаді ще. І ось що причепили ззаді. І тепер ми маємо ще тут трохи шість штук причепити. Ой. Зараз я причеплю. Ось сюди, ось сюди. І ззаді так само. Беремо один ліп'яшок і рот наш причіпляємо. І, і ось сюди посерединці. Як ви знаєте, то й обложувати. І тепер ми маємо взяти очі і їх причепити. І тепер причіпляємо очі. І теж так само вкладемо.
У нас поки що вийшло ось таке чудо в пір'ях. І тепер ми маємо, зараз я скажу, взяти п'ять ліпішків і їх ось один ось сюди посередині, ось сюди, ззаді посередині, ось сюди коло нього ззаді, на око, посерединці впереді, отут, тут, на оці і, і тепер причіпляємо шляпу до ліпішка. І її причіпляємо навскоси ось сюди. Ось, в принципі, у нас кажан готовий. Став лайк і підписуйся на мій канал. Пока-пока.